Метрологія та математика. Історія розвитку метрології. Протягом розвитку людського суспільства виміри були основою взаємин людей між собою, з навколишніми предметами природи, при цьому вироблялися певні уявлення про розміри, форми, властивості предметів та явищ, а також правила та способи їхнього зіставлення. А роздробленість територій і народів, що їх населяли, зумовлювала індивідуальність цих правил і способів, тому з'являлося безліч одиниць для виміру тих самих величин. Метрологія як наука і галузь практичної діяльності виникла ще у давні часи. Одиниці фізичних величин почали з'являтися з того моменту, коли у людини виникла потреба висловлювати щось кількісно. Найпершими заходами довжини служили частини тіла людини, що були зручно, заходи завжди під рукою. Цей період історії заходів тривав аж до вісімнадцятого століття. Вступ. Досить часто у житті зустрічаються слова, що позначають одиниці виміру стародавньої Русі. Їх називають застарілими, що вийшли з активного вживання. Ми не користуємося ними щодня, але не знаючи їх значення, часом важко зрозуміти літературний твір, параграф з історії, навіть прислів'я. У будь-якій книзі є виноски, але вони написані дуже дрібним шрифтом і не запам'ятовуються. У далекі часи людині доводилося поступово осягати не тільки мистецтво рахунку, а й вимірів. Виготовляючи найпростіші знаряддя тоді, будуючи житло, добуючи їжу, виникла необхідність вимірювання відстані, площі, ємності, маси, часу. При вимірі відстані використовували руки та ноги. Міри довжини. Основні стародавні міри довжини – верста, сажень, аршин, лікоть, п'ять, вершок. Великі міри довжини. Аршин – старовинна міра довжини рівна сучасному обчисленню нуль цілих сім тисяч сто дванадцять десятитисячних метрів. Аршини так само називали мірну лінійку, на яку зазвичай наносили поділки у вершках. Дрібні міри довжини. П'ять. П'ядниця. Мала п'ять. сімнадцятого століття вона називалася чверть аршина. Дорівнює сімнадцять цілих сімдесят вісім сотих сантиметра. Велика п'ять. Відстань між кінцями великого пальця та мізинця. двадцять два — двадцять три сантиметри. П'ять з кувирком задалим. П'ять із збільшенням двох суглобів вказівного пальця. двадцять сім — тридцять один сантиметр. Крок. Середня довжина людського кроку сімдесят один сантиметр. Одна із найдавніших мір довжини. Верста. Стародавній шляховий захід. Її рання назва – нижча. Цим словом спочатку називали відстань, пройдену від одного повороту плуга до іншого під час оранки. Дві назви тривалий час вживалися паралельно як синоніми.
Довідка з історії. До царя Олексія Михайловича в одній версті вважали тисячу сажнів. За Петра Першого одна верста дорівнювала п'ятсот сажнів. У сучасному обчисленні це буде одна тисяча шістдесят шість цілих вісім десятих метрів коду. Верстой також називається верстовий стовп на дорозі. Межова верста – староросійська одиниця виміру, що дорівнює двом верстам. Версту в тисячу сажнів дві цілих шістнадцять сотих кілометра вживали широко як межовий захід, зазвичай щодо вигонів навколо великих міст, але в околицях Росії, особливо у Сибіру, і виміру відстані між населеними пунктами. Сажень – одна з найпоширеніших на Русі заходів довжини. Різновиди за призначенням. Махова сажень – відстань між кінцями пальців, широко розставлених рук дорослого чоловіка. Коса сажень – найдовша відстань від носіння лівої ноги до кінця середнього пальця, піднятої догори правої руки. Використовується в словосполученні «у нього коса сажень в плечах», у значенні богатир-велетень. Лікоть дорівнює довжині руки від пальців до ліктя. За іншими даними, відстань по прямій від ліктьового згину до кінця витягнутого середнього пальця руки. Величина цієї найдавнішої міри довжини в різних джерелах становила від тридцяти восьми до сорока семи див. З шістнадцятого століття поступово витісняється аршином і у дев'ятнадцятому столітті майже не вживається. Вершок дорівнює одна шістнадцята аршина, одна четверта чверті, у сучасному обчисленні чотири цілих сорок чотири сотих сантиметра. Найменування вершок походить від слова «верх». У літературі сімнадцятого століття зустрічаються і частки вершка, піввершки та чверть вершки. І ось у нас на слайді наведені заходи довжини, що вживалися в Росії після указу тисяча вісімсот тридцять п'ятого року і доведення метричної системи. Міру об'єму. Відро – основна дометрична міра об'єму рідин цебро. Відро – залізний, дерев'яний або шкіряний посуд, переважно циліндричної форми, з вушками або дужкою для носіння. У побуті два відра на коромислі повинні бути під днем жінці. Розподіл більш дрібні заходи проводилися за двійковим принципом. Відро ділилося на два напіввідра або на чотири чверті відра, або на вісім півчвертей, а також на кружки та чарки. Довідка з історії. До середини сімнадцятого століття у відрі містилося дванадцять кухлів.
У другій половині сімнадцятого століття так зване казенне відро містило десять кухлів, а кухлі – десять чарок. Отже, у цебро входило сто чарок. Потім за указом тисяча шістсот п'ятдесят другого року чарки зробили втричі більше в порівнянні з колишніми. Чарки в три чарки. У торгове цебро вміщалось вісім кухлів, об'єм відра дорівнював сто тридцять чотири цілих двісті дев'яносто сім тисячних кубічних вершків. Діжка, як міра рідини, застосовувалася переважно в процесі торгівлі з іноземцями, яким заборонялось вести роздрібну торгівлю вином на малі заходи, дорівнювала сорок відрам, тобто чотириста дев'яносто два літри. Матеріал виготовлення діжки вибирали залежно від її призначення: дуб для пива та олії, ялина під воду, липа для молока та меду. Найчастіше в селянському побуті використовувалися невеликі бочки і барильця від п'яти до ста двадцяти літрів. Великі бочки вміщали до сорока відер сороковки. Діжки використовували також для прання підбиття білизни. Довідка з історії. В п'ятнадцятому столітті ще були поширені старовинні заходи виважкне, цибуля та збирання. В шістнадцятому-сімнадцятому столітті поряд з досить поширеними коробкою і пузом часто зустрічається в'ятська хлібна міра куниця, пермська сапця, міра солі та хліба, староруський луп і пошесть. Показано далі на слайді. Міри ваги. Беркові – це велика міра ваги, що вживалася в оптовій торгівлі переважно для зважування воску, меду тощо. Берковець під назвою острова Бьорк. Так на Русі називалася міра ваги в десять пудів, якраз стандартна бочка з воском, яку одна людина могла закатити на купецьку туру, що пливла на цей самий острів. Золотник дорівнював одна дев'яносто шоста фунта, у сучасному обчисленні чотири цілих двадцять шість сотих. Про нього говорили малий золотник та дорогий. Це слово спочатку означало золоту монету. Фунт від латинського слова pondus, вага гиря дорівнювала тридцяти двом лотам, дев'яносто шість золотникам, одна сорокава пуду, у сучасному обчисленні чотириста дев'ять цілих п'ять десятих рублів. Використовується в поєднаннях не фунт ізюму. Дізнатися, чому фунт лиха. Російський фунт був прийнятий за Олексія Михайловича. Пуд від латинського понс, вага – це не тільки міра ваги, але й ваговимірювальний пристрій. При зважуванні металів пуд був як одиницю вимірів, лічильною одиницею. Навіть коли результати зважувань були десятками і сотнями пудів, їх не приводили до бриківців. Один пуд дорівнював шістнадцять кілограмів.
Довідка з історії. Ще в одинадцятому-дванадцятому столітті вживали різні ваги з рівноплечим і нерівноплечим коромислом пут. Різновид ваг зі змінною точкою опори та нерухомою гірою скелі. Рівноплечі ваги двочашкові. Міри площі. Основною мірою вимірювання площ вважалася десятина, а також частки десятини, півдесятини, чверть, честь становила сорок сажнів довжини та тридцять широти і так далі. Землеміри застосовували особливо після соборного уложення в тисяча шістсот сорок дев'ятому році, переважно казенну триаршинну сажень. Таким чином, десятина в дві тисячі чотириста квадратних сажнів дорівнювала приблизно одна ціла дев'яносто три тисячних гектари. Довідка з історії. В першій половині шістнадцятого століття з'ясувалося, що у вимірі земель у чвертях загальний опис земель затягнеться багато років. І тоді, в сорокових роках шістнадцятого століття, один із найосвіченіших людей Єрмолай Еразм запропонував користуватися більшою одиницею чотиригранною нижчою, під якою малася на увазі квадратна площа зі стороною тисячу сажену версту. Ця пропозиція не була прийнята, але відіграла певну роль у процесі ведення Великої сохи. Міри площі поверхні наведені на слайді. Грошові міри. На Русі в давнину рубль був у вигляді бруска срібла. Перші рублі на Русі були у вигляді бруска зі срібла масою двісті грам. На такий карбованець можна було багато чого купити. На той час на гривенник десять копійок можна було втрьох пообідати в дорогому шинку. Купівельна спроможність рубля змінювалася іноді. Особливо помітно вона впала нині. Рубль залишився карбованцем і в різні часи мав ще й різні назви: целковий, монета, карбованець, тин. В Україні за часів Ярослава Мудрого була гривня. Годинники бувають різні. Метрична система мір. Потреби практики змусили розпочати пошук єдиної системи заходів. При цьому було ясно, що треба відмовитися від встановлення зв'язків між одиницями виміру та розмірами людського тіла. І крок у людей буває різним, і довжина ступнів у них неоднакова, і пальці в них різної ширини. Тому треба було шукати нові одиниці виміру в навколишній природі. Приходячи до магазину, ми просимо відважити два кілограми крупи, виходячи на доріжку стадіону. Пробігаємо сто метрів від дзвінка на уроці, проходить сорок хвилин або дві тисячі чотириста секунд.
Вчасно відлічую годинник для визначення ваги, потрібні ваги, відстані вимірюємо лінійкою з поділками або рулеткою, а якщо під рукою немає рулетки, як виміряти довжину у цьому випадку? Добре було б, якби одиниця виміру завжди була під рукою. Захотів і зробив собі власний стандарт. Згадавши стародавні методи виміру чогось, ми можемо легко виміряти будь-що. У тисяча сімсот двадцять п'ятому році вийшов спеціальний указ від Петра Першого про заходи, проте про торгівлю повсюдно панувало обмірювання і обвішування. Пропонувалося в тих місцях, де справжніх важелів немає, вживати гарматні ядра, яких у фортець досить є. Найбільш повний був указ в тисяча сімсот дев'яносто сьомому році про заснування повсюдно в Російській імперії вірних ваг, питних і хлібних заходів, який узаконив набір важелів в один, три, дев'ять і двадцять сім футів. Ось указ у нас на слайді представлений. В тисяча вісімсот сорок другому році в Російській імперії була організована Державна служба заходів та терезів. Почала працювати перша метрологічна установа. З тисяча вісімсот дев'яносто другого року його очолив Дмитро Іванович Менделєєв. Він здійснив повну перебудову метрологічної справи в Росії, налагодив нагляд за наявними заходами, на рисунку зображена головна палата мір та важелів. Метрична система. Наприкінці вісімнадцятого століття кожної країни склалася своя система заходів. Це дуже заважало торговельним, культурним зв'язкам. Світу потрібна була єдина система заходів. Вона народилася у революційній Франції. На засіданні комісії Паризької академії наук в основу метричної системи було вирішено покласти природні одиниці – метр, кілограм тощо. Виготовлення зразка метра та кілограма в архіви Французької Республіці. Наступні виміри дали нові значення довжині меридіана, отже і метра, і дециметра. До кінця дев'ятнадцятого століття метричну систему прийняли всі країни Європи, крім Англії та царської Росії. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вона була введена декретом Ради народних комісарів, а до кінця тисяча дев'ятсот двадцять сьомого витіснила з обігу всі інші одиниці. Дякую за увагу!